Як тільки починаю щось знімати, мій пес починає проситися гуляти. Отакий от заперліт з мене, окей. Ну що ж, друзі, я радий вас вітати на каналі Тьоркін Ігровий, і сьогодні вітають вас не мої руки, а моє волосся. І таким чином, друзі, я реагую на ваші коментарі під цим відео. Я їх всі читаю, на всі реагую обов'язково. І якраз таки один із самих популярних коментарів був коментар про волосся в кадрі. Волосся в кадрі, друзі, я знаю все. Я намагатимуся, щоб його було менше в кадрі. Але є такий нюанс, що волосся в кадрі я вже бачу тільки під час монтажу, тому, як то кажуть, звиняйте. <laughs> Тож, як ви зрозуміли, це нове відео я почну із ліричного вступу. Окрім популярного коментаря про волосся, обов'язково відреагую на коментарі, які сподобалися особисто мені. Ще один коментар прикольний, який мене надихнув. І там глядач пише, що от нарешті YouTube підкинув мені наш контент подібний, бо от люблю подібний контент, але раніше приходилось дивитися сусідські канали, так би мовити, на подібну тематику. А тепер от я знайшов твій канал і настрій покращився, як то кажуть у людини. Насправді від подібних коментарів настрій покращується і у мене. Тому що, скажу так, раніше я теж дивився деякі сусідські канали на тематику там ПК, наприклад, або там різні майстерні, як вони там ремонтують. Ну, прикольний такий заліпательний контент. Але потім я вирішив, якого біса? Я не буду принципово це дивитися і все, крапка. І з того моменту я навіть почав виношувати ідею свого власного каналу, ну, щоб ви розуміли. Тому я насправді дуже радий, що ми, ну, типу, один одного знаходимо. Це просто супер. Доєднуйтесь. Тепер, друзі, ще один коментарчик. Ви мені пишете, куди тобі відправити приставку там на ремонт, наприклад, або там ще щось і так далі, як з тобою зв'язатися. Я думаю, що ми зробимо так. Як тільки цей канал набере потрібну кількість глядачів, хоча б, наприклад, там тисячу півтори, ми зробимо свою спільноту. Ну, я думаю, що, наприклад, це буде у якомусь там телеграмі. Я подумаю, як це зробити найкращим способом, і будемо там ці всі питання вирішувати. От і все. Ну і тепер основна ідея, яку хотів би вам донести. Ці відоси я знімаю просто, ну, по фану. Це не інструкція до дії, як то кажуть. Це не істина у всіх інстанціях.
Це не іронія.
Це просто релаксовий контент і для вас, і для мене. Ну просто ставтесь до цих відосів як до чогось прикольного на відеоігрову тематику. Все. Звичайно, круто, якщо хтось із вас щось знайде для себе у цих ремонтах, і це вам допоможе, наприклад, у ваших ремонтах. Це просто супер. Але не потрібно брати з мене прикладу. Ну, наприклад, перегляд фільму жахів – це ж теж відпочинок. От для вас, профіки, нехай це буде такий собі фільм жахів, знаєте, такий собі відпочинок. А стосовно мене, я просто кайфую, коли паяю. Мені подобається відновлювати якісь там приставочні трупіки. <laughs> Я від цього отримую задоволення. Ну і сподіваюсь, що ці відоси принесуть вам задоволення також. Ну а тепер, друзі, нам залишається тільки починати цей відос і зробити вже з цього мотлоху якийсь неймовірний ігровий Франкенштейн.
Ну а тепер, друзі, переходимо до справи. Є у мене отака от PSP-шка, чудова PSP-шка, це тисячка, фетка, ну так іноді їх називають. І ця приставка вже дуже давно валяється в мене у стані мотлоху, ну, бачите, так? Але нещодавно я придумав, як цю приставоньку привести до життя. Не дивлячись на те, що вона у стані мотлоху, вона працює від зарядника, вона працює, все окей, тобто нею можна користуватися як такою, знаєте, типу домашньою консоллю. Але у сьогоднішній наш час, у час відключень, це не дуже актуально. Тому я вирішив, поверну-ка я її до життя, нехай працює. Відновлювати я її буду все ж таки способом більш нестандартним. Бачите, так, оцю ємність. Ця ємність на виході має 3,7 вольти. Хоча я, мабуть, все ж таки це перевірю. Зараз, де мій мультиметр? Перевірю і покажу вам. Так буде цікавіше. Це в мене така дежурна ємність. У мене вона не одна. Ці ємності просто валялися у мого коріша на розбірці, і я їх тупо випросив. Кажу, давай, вони мені знадобляться для діла. І от настав час їх використати. А ще ви тут бачите отакі от платки, отакі от мікросхеми. Це мікросхемки вкрай популярні на сьогоднішній день. За допомогою оцієї мікросхемки з Алі я перетворюю любу напругу в межах від 3 до 25 вольтів у потрібну мені. І є отака мікросхемка. Це такий собі контролер заряду, бачите, з богоподібним USB Type-C. Так само мікросхемка куплена на Алі. Вони реально коштують копійки, ці мікросхемки, тому сьогоднішній у нас Франкенштейн буде ще й бюджетним. На Аліекспресі оцю мікросхемку називають модуль зарядки, там літій-іонних батарей там і так далі. Зазвичай за допомогою таких мікросхем люди заряджають банки. Знаєте, такі от акумулятори по типу там 18650, такі прям народні. Ну вони скрізь просто є, ці акумулятори, використовуються тупо скрізь. От, а я вирішив, що я за допомогою оцієї і оцієї схемки оживлю свою PSP-шку. Зараз ви зрозумієте мою схему, як же це все буде працювати. Ще я хотів би, щоб ви зважили на те, що коли ця приставка мені дісталася, у ній вже не було оригінальної батареї. І я з Аліекспресу, помню, замовляв отакі от батарейки, але ці батареї, вони ну никудишні. Просто приставка ну працювала, може, ну максимум годину від такої батареї, і то недовго, там місяць-два, потім там півгодини. Коротше кажучи, ці акуми, вони хренові, вони ну не годяться. Коли в мене роздуло цей акумулятор, просто тупо роздуло, так що навіть його розкрило, я зробив одну помилку, я викинув внутрішні, контролеру живлення немає з цього АКБ. І це якраз таки і наштовхнуло мене на такий незвичайний спосіб, який я задумав. Тому що якби в ідеалі в мене був контролер живлення з цього АКБ, я би підкинув якусь ємність, ну, наприклад, поменше, хай не таку там, але б я десь би його тут все сховав і накрив би кришкою. Але, як ви бачите, я не шукаю легких шляхів, і сьогодні на вас чекає, так би мовити, ще одна така екзекуція. Схема дуже проста. У нас є живлення, 3,7, як ви бачили. У нас є перетворювач, який нам зробить із 3,7. Наприклад, скільки нам потрібно? Нам потрібно, от, пані PSP пише нам про 5 вольт. Окей, все. І у нас є схема заряду, за допомогою якої ми будемо заряджати це живлення. Звучить просто. А навіщо ж ви спитаєте оце? Провід, яким я буду живити свою PSP. Чому так? У мене ж просто тут контролера живлення немає. І приставка, вона не зможе побачити просто цей акумулятор як свій рідний. Взагалі. І для максимального антуражу я просто таки буду підключати звідси ті 5 вольт, які я матиму, прямо от сюди, у роз'єм зарядки. Отакий буде максимально крутий Франкенштейн. Просто антуражний максимально. Якщо ви думали, що у звичайному стані це була фетка, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. От після моїх переробок це буде реально фетка, яка ще й до того буде достатньо довго працювати. Ну, в теорії так. Так, нагріваю паяльник. До речі, мені тут підказали один трюк. Мені сказали, що я неправильно цим користуюсь. Ну, в принципі, я ним практично не користуюся оцим. Але мій коріш посовітував, що якщо це змочити водою, то, типу, взагалі буде така пушка, просто паяльник буде завжди чистий. Я не знаю, чесно кажучи. По-моєму, це якась фігня. Але, звичайно, що я це спробую. Так, трошки змочив. Дивіться, це як Спанч Боб. Так і потрібно було? Блін, чого я не бачив інструкції до цієї штуки? <laughs> Вона в мене вже років 5. Цікаво, а гарячим паяльником можна це робити? Ну, не знаю, я б не сказав, що він став набагато чистішим за те, що було. Хоча, такі, ви знаєте, такі трошки став чистішим. Філіжаночка кави за ваше здоров'я. Гарного перегляду. Ця бідолашна, вона до мене, в принципі, потрапила вже в такому стані. Знаєте, що я подумав? Я, мабуть, оцей шлейф, я його просто прикрию ізолентою хоча б. От хай буде. Хай буде якось так, бо він зовсім якось тут безхозно теліпався. Я її, по-моєму, придбав на Оликсі, або навіть ще на Сландо. Прости господи, якщо пам'ятаєте таку двіжуху. <laughs> Я думаю, всі, кому 30+, пам'ятають ще Сландо. Що ж, так як, в принципі, цю ємність я тут навряд чи розміщу, я зроблю дуже просто. Я розміщу цю ємність отут згори. Так, зауважу, кава без коньяку. І без віскі, і без Хеннесі. А де у цієї схемки індикатор? Ви не знаєте? Ага, бачите? Тобто було б непогано, аби нам вдалося її розмістити так, щоб ми хоча б приблизно бачили, що там відбувається, так? Я маю на увазі оцей світлодіод, щоб ми його бачили хоч якось. Ну, хоч так, приблизно, приблизно.
Угу. Так, почну, мабуть, гріти клей-пістолет. А поки гріється наш клеєвий пістолет, я припаяю схему, основну схему живлення. А знаєте, що я подумав? Ух ти, блін. <laughs> Придушу-ка я свою внутрішню жабу, і для цього проекту, для цього ігрового Франкенштейну я візьму новеньку платку перетворювача. Не буду я жлобитися, хай буде нова. Чому? Я планую, щоб ця приставка попрацювала. Все ж таки вона повинна попрацювати якнайбільше. Просто суть у тому, що ця платка, вона вже паяна. І я не пам'ятаю, звідки я її дістав, звідки я її випаяв, і саме головне, я не пам'ятаю чому. Все. Сьогодні гуляємо. Сьогодні просто гуляємо, пацани. Ніякого флюсу, тільки каніфоль використовую тут. Є. Давайте проміряємо, скільки ми маємо на виході. У випадок, який потрібно. Дивіться уважно. Тобто, бачите, тут ми маємо 3,7 вольта, а на виході у нас аж 17 вольт. Круто. Дуже крута мікросхема. Так, але нам стільки не потрібно. Дивіться на мультиметр. 5 і 6. Все. Стабільно? Все. Бачите, досить стабільно. Ідемо далі. Ідемо далі. Мабуть, цю мікросхемку я розміщу десь якраз таки отут я її розміщу, у корпусі від батарейки. А його я теж планую залишити, щоб у мене оце от місце було прикрите, щоб мені було її, ну, більш-менш зручно тримати. Так, а цю мікросхемку я розміщу десь прямо таки тут. Так, як я завжди кажу у своїх відео, слабкодухи, будьте обережні. Ну тут якось так, бачите? Тут якось так. Ух, скільки лишнього забрав. Ну, нічого страшного. Поки в мене тут все підсихає, я знаєте, що зроблю? Я запаяю сюди свій конектор. Як то кажуть люди, немає межі досконалості, а в моєму випадку немає межі моєму колхозу. <laughs> Тож, отакий у нас павербанк, так, до PSP. Тепер момент істини. Один із моментів істини даного випуску.
Давай, манюня. Є. Просто чудово. Поки що це виглядає неприглядно, як ви бачите, але схема працює. Схема працює. Ух ти, блін, я сподіваюся, що в мене залишилися сейви від цих ігор. Дендюха. Черв'яки. О! Це взагалі одна із найкращих гонок всіх часів. Просто всіх часів. Шикарна річ. Ну, звичайно, що Sega і Снеска, звичайно. Все ми це протестуємо, але протестуємо у режимі вже портативки. Портативки. Нас це цікавить сьогодні у першу чергу. Так, до побачення поки що. Знаєте, що скажу? Блін, вкрай вдала в неї форма. Прям справжня портативка. Справжня портативка. Зацініть, зацініть. У мене є такий, знаєте, олово відсмокт. От сьогодні я паяю із залишок від нього просто. Ну, нічого страшного, мені вистачить цього. Що я пропоную? Давайте для початку перевіримо, чи працює взагалі ця схемка. Ми повинні бути впевнені просто, що ми маємо. Ну і непогано, все нормально. 4 вольти маємо на виході. Окей. Так, тож, запаяємо давайте. Є таке. Так. Місця ще ціла купа залишається, звичайно, що тут. Було б непогано сюди б ще якусь красоту придумати, так? Дивіться, скільки місця. Не Франкенштейново якось це. Заряджається. Мабуть, потрібно ще тестером глянути, скільки ця ємність з'їдає у нас. Ну, що можу вам сказати? Дивіться. Щось з'їдає наша схемка разом із акумом. Одним словом, ця схема працює, друзі. Зараз я надам їй, ну, якогось такого привабливо франкенштейнського вигляду, скажімо так. От що не кажи, а скло поміняв камери, і все запрацювало як потрібно. Просто супер. Просто супер. До речі, хто не бачив цей ламповий відосик, зараз в правому верхньому кутку буде підказка. Ну куди ж ми, друзі? Без ізоленти, скажіть. Та нікуди і ніяк. Правильно ж? Знаєте, що я подумав? Я дещо тут заховаю для себе у майбутньому. Заховаю і забуду про це. А потім у майбутньому, коли ця вся схема накриється, або може навіть не я буду це розбирати, а хтось інший, вони відкриють і знайдуть тут Sega! Це ж Сонік, правда? Тільки у якомусь Трансформованому вигляді. Вогняний Сонік, мабуть, так. Зараз естети такі, боже, що він робить? Що він робить? Скажу вам так, ми просто із вами класно проводимо час. Все. Ви тільки уявіть здивування того, хто це відкриє. Просто уявіть на секунду. Навіть моє через роки. Все, залишаю тут Соніка. Ух, дивись, друже, допомагай олову тримати це все вкупі. Тепер вкладаємо проводку. Сюди також захисту. Все, лишнім не буде. Зберемо цей корпус. О, вау! Дивіться, як все. Непогано, непогано складається. Отут залишу доступ до маленького гвинтика.
Маленький гвинтик.
Може, потрібно буде щось підлаштувати. Так, дівчино. Вибачте, але вам сюди. Просто кабель менеджмент рівню godlike. Одразу ж по гарячим слідам приберу залишки. О боже, чого тільки ця PSP-шка не бачила на своєму життєвому шляху. Ну, такого ще не бачила, звичайно. Як вам таке? Клас захисту від вологи а-ля IP54. Я зараз ще наш акумулятор чимсь прикрию. Oh my, дивіться, що знайшов. Чорна мармурова цятка. І металік. Ні, давайте зробимо чорну мармурову цятку. Головне, щоб ця плівка не різала руки гравцеві. Так? А вона отут якраз може і різати. З іншого боку, якщо вона буде різати руки гравцеві, не буде спокуси заграватись надовго. Друзі, мені просто повезло, що ця плівка, яка валяється в мене вже цілу купу років, ще й щось там приклеїлось.
Ну, тепер скажу вам, це справжня фетка. Тепер тут не до жартів просто. Махіна йолки-палки. Так, ну що можу сказати, друзі? В принципі, наш Франкенштейн готовий. Просто от сижу, дивлюся на цю задню кришку і думаю, не вистачає якогось веселенького стікера сюди, так? Якогось футуристичного веселенького стікеру. М? Футуристично? Але не влазить. Не влазить. Опа, робокоп. Дивіться. Ну просто шикарно. Це у нас майже робокоп. Оу є. Все. Вітаю вас, друзі! Ми з вами оживили стареньку, крутеньку PSP-шку тисячної моделі. Тепер вона ще попрацює. Я вам це гарантую. І не один рік. Ну, а тепер давайте про плюси і мінуси даного мого винаходу. <laughs> Плюси. Ми мали з вами стару, непрацюючу, ну як працюючу, але тільки від мережі приставку. Тепер ми маємо справжній портатив. Тобто тепер ця приставонька працюватиме годинами, це 100%. Я думаю, що години 2-3 вона точно пропрацює від такого от акумулятора. Це плюси, це шикарно. Мінуси. Перший і основний мінус, зважайте на це. Ми тепер не бачимо, коли розрядиться наша приставка. Тепер ми будемо грати до тих пір, поки вона просто не виключиться. Ця наша плата перетворювача, яка тут у нас сидить, вона просто буде тягнути напругу до тих пір, поки не розрядить цю ємність. Ми цього не бачитимемо. Просто ми будемо грати, і в один прекрасний момент приставка просто зробить отак. Пуньк, і все. Тому обов'язково потрібно про це пам'ятати. І, що називається, частіше зберігатися, якщо є така можливість у грі. Ну що ж, друзі, на цій мажорній ноті я вимушений з вами попрощатися. Я дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Всі свої враження обов'язково залишайте в коментарях. А я бажаю вам гарного дня, вечора, може навіть ранку. Так, все, я вимушений з вами попрощатися до наступного випуску, тому що в мене зараз буде запекла боротьба.